Скажіть, ви що, дивились всі ці фільми про зимовий апокаліпсис і не готувались до нього в реальності? Все це було, щоб полоскотати нерви і вбити час? Ви не купили пару блоків сірників, упаковку запальничок з прикольними малюнками, з черепами і тризубами, з висловлюваннями Сковороди і Франка, потім першу тактичну запальничку з аліка. Потім нарили по відгукам трушних пацанів тактичну запальничку як треба, реально хорошу. Потім для краси зіпу в класичному корпусі, потім з джеком на борту і газову зіпу по приколу. Ви не купили стару гасову лампу, дізнавшись, що вона не тільки світить, але ще й гріє, і не перевірили, чи вона взагалі працює. Потім дві з аліка, на яких горіла фарба, потім нарешті стару радянську на о ел ікс, яка дійсно працювала. Але ви все рівно купили ще три імітації на батарейках. Потім почали полювання за фітілями для газових ламп. Вони, до речі, всі різної ширини. Потім побачили газовий обігрівач, спочатку якесь непорозуміння з аліка, а потім цей космічний японський газовий обігрівач з п'єзоподжигом на п'ять літрів гасу. Тепер сам газ, тільки вищого гатунку, очищений, авіаційний, в каністрах. І де і як його зберігати? Насос на батарейках, десять різновидів лійок, металевих, в наборі і ота довга червона. І обов'язково вентилятори на платі Пельтьє. Тепер вже муфта та перчатки з обігрівом на павері. Підігрів у взуття і жилетка теж на павері. Балаклави теплі, різних фасонів. Всю цю чепуху на пуху, маленьку бліндажну буржуйку, трубу до неї і гофру. Сокиру дешеву і потім вже, конечно, фіскарс. І кілька томагавків, бо ви ж ще той індіанець. Сухий спирт. Ще сухий спирт. Але вже в вакуумній упаковці, бо перший набрався вщент вологи і розсипався. Розсіювач тепла на газові комфорки, такі собі металеві циліндри. Просто плати Пельтьє, бо колись ви зберете на них Вандер Теплодевайс. Ну, це так, трохи про тепло, бо є ще світло, гідротематика та полювання. Готуйтесь і довше протягнете.
Шинкар.